На Мадейрі дивовижна природа і росте дуже багато екзотичних рослин, у тому числі банани. Їх тут вирощують цілими плантаціями. Через гористу місцевість їх вирощують на таких терасах. Ці банани менші за ті, що ми звикли з вами їсти, але вони дуже ароматні. А так, до речі, виглядає квітка банану. Також побачила тут гарне цвітіння гліцинії, дивовижні дерева під назвою Діксонія антарктична. Це древоподібна папороть родом з Австралії. На кожному кроці на Мадейрі росте стреліція, а це я вперше у житті побачила, як росте протея. Ми у флористиці її використовуємо у букетах. На кожному кроці у Фуншалі можна зустріти гігантські фікуси. У ботанічному саду також бачила екзотичну рослину під назвою леукоспермум. Ми її теж використовуємо у флористиці. Ще зустріла циперус, я його вирощую, до речі, у себе вдома з насіння. Куди ж без ананасів на острові? До речі, вдома у мене також росте ананас, а у профілі більше про рослини. І ще ось такий був гігантський філодендрон.